7 листопада в бібліотеці філії №5 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, що в мікрорайоні Ліски, розпочала роботу персональна виставка заслуженого майстра народної творчості України Володимира Туровського. Її ініціатором виступила завідувачка бібліотеки філії Наталія Григорцева. Експозиція складається майже із 70 експонатів. В основному це таці, декоративні тарелі, жіночі прикраси ручної роботи майстра. Кожна з них – окремий, захопливий шедевр, виготовлений з душею і серцем.
Я беру от тацю, циркуль, лінійку. А потім воно якось саме там ложиться на цей. Я не знаю, як я малюнок придумаю. Мені нічого не сниться, він з'являється, коли я працюю, ще який настрій.
Виставка присвячена Всеукраїнському дню працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Я побачила його роботи на Соборній. І мені сподобалось, навіть здивували ці роботи, тому що це ручна робота, по-перше. І якщо придивитися, кожна робота – це шедевр. Це вручну зроблен кожен штрих. І мене це вразило, що людина на вигляд така сувора, але робить таке диво.
Гарний настрій і тепло своїх сердець авторові і гостям виставки подарували заслужений артист України, волонтер Олександр Сичов і керівник ансамблю «Вільні козаки» Миколаївської обласної філармонії, володар відзнаки за заслуги перед Миколаївщиною Федір Сичов. Виставка Володимира Туровського експонуватиметься у бібліотеці філії до кінця листопада. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.